Сльози нароби, зроби спідницю, нароби, і вона перестане плакати. Зробили так. Потім прийшло молитися, а там вже місце мають демони, нечисті духи всій дитині ось. І молилися за оздоровлення цієї дитини, і людина ця каялася, що вона таке робила ось. Або вірить всяким забобонам, що не можна вертатися з хати, не можна вертатися з хати, тому що це недобре ось. Або щось сказав, треба постукати по столі три рази, щоб воно збулося. Ось і інше. То все суєвірство. Бог каже, хай не буде в тебе ніякого чарівника ось. Бог хоче, щоб ми вірили в Його вічне Євангеліє і довірили свої душі Ісусу Христу. І за часів апостолів могуче росло Слово Боже, могуче росло Слово Євангелія, що люди облишали ці всі чарівництва і навертались до Бога живого. Алілуя! Коли яка хвороба чи проблема, треба йти до Бога з вірою, і молитва віри оздоровляє, каже Слово Боже. Ось. Не треба звертатися до, до тих всяких чаклунів і тих оловів, і тих всіх вісків, що зливають. Там не треба звертатися, а треба звертатись до Бога живого. І Павло каже, я не соромлюсь Євангелія, тому що Євангеліє є силою Божою для чого? Для спасіння твоєї і моєї душі, яка є безсмертна, яка нуждається в Бозі. І Ісус її спасає через Євангелію, через Боже Слово. І каже, і в Євангелії відкривається правда Божа. Чуєте, де відкривається правда? Сьогодні люди кажуть, ну немає ніде правди, кругом обман. Ось. Але ми знаємо, що є правда на землі. Це вічне Євангеліє. О, візьми в руки Євангеліє, читай, ти переконаєшся, що є правда, що Ісус є правда. Він є дорога, Він життя, Він правда. Ось. Прийми Його серце, і ти з ним будеш щасливий. В тебе не буде в душі ніякої ні депресії, нічого тяжесті в душі. З Ісусом є легко. Тому що Він не даром сказав, прийдіть до мене всі, знеможені, обтяжені, і я вас заспокою. І далі він каже, і навчіться від мене, каже Ісус. А що ми маємо від-, навчитися від Ісуса? Він каже, бо я є лагідний і смирений. Ми маємо навчитися від Ісуса бути лагідними, смиренними, не крикливими, не дебоширити, не робити один одному зла і підлості, і потім з того тішитися, що комусь зробив зло. Ми маємо бути лагідними, добрими людьми, кроткими, як був кроткий ще і Мойсей. Написано, що не було такого чоловіка лагідного на землі, як Мойсей. Ось. І ми маємо бути лагідними. Ось. Це є плід духа, лагідність, це є любов, це віра, це стриманість. Ці плоди, що учить Євангелія, ми маємо мати цей плід. Якщо ми цього плода не будемо мати, то ми не війдемо в Царство Боже, каже, бо плід ваш є святість, а кінець що є? Вічне життя, слава Богу. А там дуже чудово у вічному житті з Ісусом Христом. Ось, тому ми маємо цю мати святість, без якої ніхто не побачить Господа. Ось між всіма людьми ми маємо жити в мирі, поважати всіх людей, цінувати кожну людину. І кожну людину нам необхідно ставити вище самого себе, поважати, щоб ім'я Господа було прославлене. Слава Ісусу!
І ця Євангелія є на спасіння кожному, хто вірує. Ось як юдею, так само і гелену. Бо Бог не тільки є для юдеїв, а й для язичників написано. Ось. І каже, так як і юдеї, так як і гелени, всі згрішили. Бо написано, каже, всі згрішили і позбавлені слави Божої. Але дарма отримають оправдання через віру в Господа Ісуса Христа, через Його дорогоцінну кров, пролиту на хресті, люди отримують прощення, спасіння, звільнення від демонічних сил і уздоровляються в ранах Ісуса Христа. Слава Богу! Яке чудне Слово Боже, яке чудне Євангеліє, брати і сестри. Слава Ісусу! І Євангеліє відкривається правда Божа від віри в віру, як написано, а праведний житиме вірою. Ми, улюблені брати і сестри, маємо жити вірою завсіди в Господа, не сумніватися, ми йдемо за тою правдивою вірою, і ми маємо, як взялися за плуга, назад ми не маємо озиратися назад. Бо каже, хто озирається назад, каже Ісус Христос в Євангеліях, каже, той ненадійний до Царства Божого. Ось ми маємо дивитися і йти прямо за Ісусом Христом. Як колись свого часу і Петро, знаєте, почав трошечки лицемірити, і навіть Варнава пристав на це лицемірство, і Павло, коли прийшов це, що він їсть із необрізаними, і докорив його, каже, каже, докорив, каже, що він не йде прямо по істині євангельській, каже, ось. Бо ми віруємо, що вірою в Ісуса Христа ми маємо вічне життя. Чому ми маємо, каже, язичників научати виконувати юдейські звичаї, каже, ось. Каже, Божої благодаті не відкидаю, якщо, каже, законом оправдання, то Христос помер надармо для таких, ось. А ми знаємо, що ми маємо оправдання в смерті у Ісуса Христа, що помер за наші гріхи і воскрес для нашого оправдання. Наш має бути все згідно Євангелія. Слава Йому! Тому хай ім'я Боже прославиться, хай Бог буде возвеличений в нашому житті, хай Євангеліє буде в нашому серці. Ось. Бо не треба думати, хто зійде десь далеко Христа звести, ось, чи що, каже, але каже, близько тебе слово і в устах твоїх. І то слово Євангеліє, слово віри, яке проповідуємо. Бо кожен, хто покличе ім'я Господнє, буде спасений. Бо Господь є багатий для всіх, хто його кличе. Як необхідно кликать до Господа, а Він порятує, бо Він є Бог відповідаючий. Йому, величному Богу, Ісусу Христу нашому Господу, хай буде слава, подяка в Дусі Святому. Амінь.